Мій давній друже, мушу я з тобою розстатись надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає. Зібравсь гурток, проводить речі і співає, гука, на клавішах твоїх швидкий пруткий таночок чиясь весела виграє рука. Та хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ех, певне, лихо серцем відчувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німий, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.